Всім привіт, ви на каналі Лісова ферма. І сьогодні наша покупка пробує себе в роботі. Пробували, звичайно, там була стара, стара сітка, вона трошки неякісна, криво мотала, це перший тюк. От, а потім вже почала краще мотати. Ну, але ще до кінця не розібрались, тому що є багато процесів, такий старенький прес. От. Але є два проводи гідравлічних, які йдуть на ножі і на викидання тюка, ззаду відкрити брамку. І один є гідравлічний на підборщика. От. Також йде електроніка, перекривання клапанів туди-сюди. Ну, коротше, трошки треба повчитися. Не знаю, як ми будемо ще вчитися. Треба буде десь накосити трошки. Бо тут так на ходу, на швидку руку щось попробувати, як він працює, що до чого. От. Такий його стан. Видно, що він не дуже і вироблений, катки. Фарба ще якась трошки збережена. Взяли сітку такого виробництва. Дві бухти. От. От так його ближче покажу. Це вже тюк не набитий. Як бачите, нога залізає. Тобто, от, там нижче сотки, якось там визначається набитість. Точно не скажу. От. А ці тюки вже до 200, то там класно набилося. От як бачите. Обмотало не знаю скільки кругів. Ще <laughs> мотало, мало обмотати 13, бо було наставлено, аж побачили пізніше, що стоїть 13 кругів. Ну, от таке маленьке відео. Тож, ще вставлю, можливо, десь і роботу його. Всім пока. Чекаємо нових відео. Ага, і ще один такий маленький допрацювання буде. Будемо ставити на нього електричний оприскувач. От, сюди будемо ставити форсунки і будемо вносити бактерії для сінажу. Бактерії також придбали. Відео зніму маленьке. Тож всім пока.
Забрати цю.
Відвлікаємо і спалюємо.